Із листопада рівняни почали отримувати об'єднані рахунки за послуги «Санком-Рівне» та водоканалу. Створення єдиного рахунку, наголошують у «Санкомі», запровадили перш за все для зручності споживачів. Адже завдяки впровадженню єдиного рахунку рівняни можуть сплачувати всі комунальні послуги разом. Нині у квитанціях об'єднані рахунки за послуги з водопостачання та водовідведення і вивіз сміття у Рівному.
На сьогоднішній момент учасниками є підприємство «Санком» і підприємство «Водоканал». Тобто ми були ініціатором створення єдиного рахунку. Це зручно для мешканців, тому що мешканці отримують не, наші споживачі отримують не 10 квитанцій, так як вони отримують зараз, а отримують собі нормально одну квитанцію, з якої собі нормально йдуть і по якій собі нормально платять. Тобто це є якби зручно для мешканців. Тобто це те, для ради чого робилося. З одного боку для мешканців, з другого боку це оптимізація витрат. Оптимізація витрат в тому, що кожне наше комунальне підприємство зобов'язано в себе утримувати цілі абонотділи, штати людей, які займаються рознесенням квитанцій, друку і все таке проче. Тобто це для нас, це в першу чергу оптимізація витрат.
Щоб оптимізувати витрати, дані обох підприємств синхронізували. У «Санкомі» сподіваються, що й інші комунальні підприємства або ж підприємства, що обслуговують рівнян, приєднаються до єдиного рахунку, який вже застосовується для розрахунку за послуги.
Рівняни цей рахунок отримують з листопада місяця. Тобто перший рахунок був в листопаді місяці, зараз прийшов другий рахунок в грудні місяці. Так само за послуги Санкома і так само там за послуги водоканала. Санком на сьогоднішній момент зверху в рахуночку, якщо побачите, водоканал на сьогоднішній момент знизу в рахуночку. Попередній рахуночок був навпаки. Тобто ми будемо міняти, щоб все було по-чесному. І враховуючи те, що це все-таки оптимізація витрат, то я, як один з ініціаторів створення єдиного рахунку, звертаюся до інших комунальних підприємств або підприємств, які надають послуги мешканцям міста Рівного, про те, щоб приєднувалось до нас, все-таки, самі розумієте, разом щось робити це і вигідніше, і дешевше, і простіше, ніж кожен з нас буде поокремо працювати.
Таке нововведення дозволяє економити щонайменше 30%. А це у нинішній час вкрай актуально для кожного комунального підприємства. Чим більше їх буде в об'єднаному рахунку, тим менше доведеться тратити на абонвідділи. А це один з чинників, який може стримати зростання тарифів на ті чи інші послуги в Рівному.